Кінець ери вільного пересування та нормальної швидкості на дорогах. І так, розбираємось.
Здається, ми з вами докаталися. Україна крокує до Європи великим кроком. Да, швидше за все будемо у Євросоюзі. Чи воно потрібно, чи не потрібно, не зрозуміло. Але що ми маємо на сьогодні, це тупо копіювання того, що є у Європі. Свого часу, хто пам'ятає, у Україні доволі довгі роки було обмеження швидкості по місту 60 км на добу. На годину. У Європі 50, треба і нам зробити 50. Обмежили швидкість 50 км. Хоча б залишили бонусні 20, от при перевищенні, якщо що, то за ці бонусні 20 вас не будуть штрафувати. Ну, бодай так залишили, то дякую. Але скопіювали з Європи 50 км. Зараз ні, погано. Небезпека руху під благим прапором, щоб підвищити безпеку, щоб зменшити кількість нещасних випадків на дорозі, ми прибираємо ці бонусні 20 км на годину, і це законопроект 13314, і швидше за все він таки буде прийнятий. За ним іде будь-яке перевищення швидкості, будь ласка, сплатіть штраф. Тобто, якщо ви їдете зі швидкістю плюс 10 км на годину, 340 гривень штрафу, плюс 20 до обмеженої на даній ділянці руху, 680 гривень штрафу, на 30 – 1360, на 40 – 1700, на перевищення на 60 км – 2720 і перевищення на 80 – 3400. Ну, то вже більше, звісно, касається швидкісних магістралей. Так, за таким великим перевищенням я згоден, але маленькі 10-20 км на годину, давайте розібремось, до чого це взагалі приводить. Ну, по-перше, це тупо копіювання чогось от у Європі, ні в якій країні цього немає. От треба нам зробити те ж саме. От щоб у нас було так само, як у Європі. А навіщо? От навіщо нам тупо копіювати? Чому Бог знає скільки століть усе копіюється? Що нашою владою, що коли Україна не була самостійна, входила до складу Російської імперії чи потім Радянського Союзу. В Радянському Союзі не так воно копіювалося, звісно, але вважалося, що все десь краще. При Російській імперії за часів Петра І копіювалося усе голландське та британське, Павла І усе німецьке, потім усе французьке. Ось десь щось краще. Це, знов-таки, друзі, не пропаганда рашистського миру, боронь Боже. Я про те, що Навіщо це брати? От ми що, заразилися від них цим? От як вони все це копіювали, от десь щось краще. Да? От ми собі теж це взяли. Чому ми беремо собі завжди найгірше? От вони копіюють, нам треба теж щось скопіювати звідкись. Навіщо? От давайте розіберемо, що це, до чого це призведе. По-перше, вони кричать, що це, я маю на увазі наші можновладці, да, хто вигадали цей законопроект, що це призведе до покращення безпеки руху. Угу. Тобто водії, які спокійно знали, що, ну, досвідчений водій, ви знаєте чудово, що спокійно може, навіть не дивлячись на спідометр, плюс-мінус, розуміти, з якою швидкістю він рухається. Він знає свою автівку, він знає, у нього є відчуття швидкості, і більшість досвідчених водіїв плюс-мінус вам майже завжди скажуть, яка швидкість, плюс-мінус. Але завжди є можливість помилки, можливо, там трохи натиснув на педаль газу, чи там спідометр невірно відображає на якісь там 3-5 кілометрів, може бути там похибка, чи ще щось. І водії на цього заплющували очі, ну вони їдуть там не 50, а 60 кілометрів за годину по місту, і взагалі без будь-яких питань, все нормально, ніхто його за це штрафувати не буде. Зараз же, враховуючи кількість автоматичних камер по містах України, яка постійно збільшується, які рахують швидкість, якщо ви будете їхати 60 км на годину, вам вже 340 гривень автоматично прилітає штрафу. Угу. І до чого все нас призводить? Кричать за безпеку, кричать за все. А що ми будемо отримувати? По-перше, водії будуть змушені постійно дивитися на панелі приладів, щоб, бодай, не дай Боже, не перевищити оці самі 50 км на годину. Звісно, коли ви рухаєтесь у пробці, коли у вас автівки стоять, там може і 30 кілометрів не буде, там ви просто повзете, там 15-20 кілометрів на годину, 30 то вже швидко. А коли у вас більш-менш свободний ділянка руху, ви можете проскочити, проїхати, там, десь пришвидшитись, десь встигнути на світлофор проскочити на зелений, поки він не перемкнувся. А не дай Боже, щоб же ж вас не спіймала камера чи щось. Ви будете постійно дивитися за спідометром. Тобто не на безпеку руху звертати увагу, да, щоб все було безпечно, а дивитися, щоб, не дай Боже, ж не перевищити оці 50 км на годину. Це по-перше. По-друге, збільшується час у дорогі, час у трафіку. От, тобто, по факту, ці 50 кілометрів зведуться до того, що люди будуть змушені рухатися зі скоростю 45-48, щоб, не дай Боже, не перевищити. Замість того, що до цього було можливо рухатись до 70. Тобто, по факту, на третину знизиться швидкість руху по місту. Більше часу у дорозі, більше витрата палива, однозначно, більша напруга на водія, він буде змушений більше контролювати швидкість, щоб, не дай Боже, не потрапити на цей штраф. Більше викидів в газів, відпрацьованих у навколишнє довкілля.
Чудово! Скільки в нас переваг відразу відображається, да? Ось до чого призведе оце обмеження, це з того, що скасуються оці бонусні 20 км на годину. Скажу відверто, мені просто боляче на це дивитися. Мені боляче дивитися на те, що Україна завжди, от коли там, ми з родиною виїжджали за кордон, там друзі, родичі, знайомі, чи там хтось живе за кордоном, усі завжди казали, як гарно жити в Україні, скільки переваг. Україна, і цифровізація, і банківська схема, банківська мережа, і порівняно з західними країнами набагато більше свобод, набагато комфортніше життя в Україні, ніж у багатьох країнах світу тієї ж самої Європи. Що робиться зараз? Постійно, майже кожного тижня виходять якісь нові обмеження. Для водіїв. Водії взагалі в Україні стають повністю безправні. Якщо ти керуєш автівкою, ти усім винен. Ти маєш сплачувати взагалі за все, ти маєш відповідати взагалі за все, а прав, по суті, в тебе немає ніяких. От взагалі. От ти сів за кермо, ти вже винен зі старту. От як воно виходить, да? Свободи, волі і можливості просто отримувати задоволення від керування в тебе немає. Вже немає. Ось до чого призводять ці закони. Це моя власна думка. Що у нас далі? Банківська схема. На корню рубиться ці можливості, які були просто переказ з картки на картку. Навіть якщо ти щось продаєш, якісь речі на OLX, на Промі, відправляєш накладеним платежом, раніше не було ніяких з цим питань. Спокійно відправив, перепродав, все. Зараз люди вже бояться це робити. Бо ніхто не знає, з якою перевіркою завтра прийде до тебе податкова. А чому ти там отримав якісь там 1000 чи 5 чи 8 собі на картку? А що ти там відправляв новою поштою? Ось вам воля і свобода. І мені просто серце крається, коли я на все це дивлюся, і я розумію, що, на жаль, тієї України, яка була ще декілька років тому, я не маю на увазі навіть зараз війну, я маю на увазі закони. Її вже немає і, на жаль, вже не буде. Якось так, друзі, відео доволі складне. Я кажу, я його записував на емоціях. Ви бачите, що я його записую зараз біля нашого офісу. Да? Він 3 роки стояв зачинений, із-за війни, звісно. Зараз хоча б потрохи наводимо лад, прибираємо, викидаємо сміття, там, все доводимо дійсно потрохи до ладу. Офіс поки що не працює, але дуже сподіваюся, що і війна в країні невдовзі закінчиться, і офіс запрацює, тому відео сьогодні записуємо суто безпосередньо з цієї локації. Друзі, якщо був дуже емоційний, прошу пробачення. Мені було б дуже цікаво ваша взагалі думка. Ось ці скасування, от як на вашу думку, ці скасування додаткових обмежень, додаткових бонусів у 20 км на годину при обмеженні швидкості. Да? Тобто вже не можна по місту їхати без штрафів 69-70 км на годину і поза містом замість 90 не можна їхати 109-110 км на годину, то вже ти вже отримаєш штраф у розмірі 680 гривень. Друзі, мені дуже цікава ваша думка. От що ви вважаєте? Можливо, я помиляюся, можливо, переважна більшість з вас скаже, що да ні, все добре, нехай будемо по місту їхати ледь-ледь-ледь, так пересуватися, то безпечніше. Ну от мені просто дійсно і по-людськи цікава ваша думка. Як ви, як водії, як пішохіди, як взагалі учасники дорожнього руху, можливо, ви не є водієм чи пішохідом, можливо, ви пересуваєтесь велосипедом чи мотоциклом, будь-який формат, да? А чому ні? Напишіть ваші коментарі, що ви вважаєте, наскільки це доцільно, недоцільно, наскільки це правильно, неправильно, чи це сприяє підвищенню. Мова зараз йде, в принципі, про місто. Да? Я вже не кажу, що поза містом владі простіше набагато поставити обмеження швидкості на швидкісній дорозі, да, чим зробити цю саму дорогу. Да? От нещодавно я їхав з Львова до Харкова, да, ну, звісно, спочатку з Харкова до Львова, потім з Львова до Харкова, да, по цій трасі. Дуже цікаво. Навіть дві ділянки Харків-Київ і потім Київ-Львів. Ну і, звісно, в зворотній бік. Да? На одних і тих же ж місцях стоять геть різні знаки. З Харкова до Києва на цій ділянці, так, є пішохідні переходи по трасі, але окрім знака пішохідний перехід більш нічого немає. З Києва до Львова, особливо на ділянці з Києва до Рівного, безліч пішохідних переходів просто посеред поля. От поля немає, ні населених пунктів, нічого. Іде пішохідний перехід посеред швидкісної траси, ви знаєте, да, від Києва, Київ, Житомир, Рівно, швидкісна траса. Посеред неї йде пішохідний перехід і знак обмеження швидкості посеред швидкісної траси. І таких пішохідних переходів їх безліч, вони один за одним ідуть. Ну, доцільність от, робити швидкісну трасу і посеред неї робити наземні пішохідні переходи з постійним обмеженням швидкості. Ну, по-перше, це геть некомфортно для водіїв. Ти не можеш нормально їхати, нормально набрати швидкість, поставити той же самий там круїз-контроль, да, їхати, ти маєш постійно витормажувати. А по-друге, це небезпечно для пішоходів.
Ну, водій розраховує на те, що в нього йде швидкісна траса, яка йде з розподільчою смугою, да, смуга безпеки, дві окремі полоси у кожен напрямок, газон посередині, все, водій спокійно може рухатись, ні за що не турбуватися. А в нього то ремонт дороги, то ями, то пішохідний перехід. Ну, якось воно взагалі недоцільно. Це моя власна думка. Пишіть коментарі, будь ласка, будь ласка, що ви взагалі вважаєте про ці обмеження швидкості? Що ви вважаєте про права водіїв в Україні? Я маю на увазі нормальних водіїв, не тих, хто по місту вишивають 150, 180 з прямоточними глушниками, які ричать, мов той трактор чи танк, да, по місту, і, звісно, порушують і загальний спокій, і безпеку, і займаються стритрейсингом, і таке інше. Неофіційним. Я не маю, коли це офіційні якісь заходи, коли перекривається офіційна якась ділянка, чи там на зачинених зльотно-посадкових смугах цим займаються, там, де це безпечно, там, де це дозволені ці заходи, то чому ні, це автоспорт, будь ласка, я залюбки це вітаю. Я маю на увазі звичайними міськими вулицями, там, де і люди ходять, і автівки їздять, і дитинка може вискочити на дорогу, і таке, таке інше. От нормальні водії, пересічні, от наскільки вони захищені з точки зору законів, держави, і наскільки держава взагалі піклується про їх права. Ну, якось так. Мені буде дуже-дуже цікаво, ну і наскільки ви розділяєте чи не розділяєте мою думку, що відміна оцих додаткових 20 кілометрів обмежень, бонус, пробачте, бонусів, да, перевищення швидкості, відміна цих бонусів, це є помилка, і це аж ніяк не піде на користь водіям і на користь безпеки руху. Якось так. Все, відео вийшло не коротеньке, але, ну, пробачте за дуже емоційність, бо для мене це дійсно питання того, що українців почали оцим покроково, покроково, але дуже швидко обмежувати нашу свободу та волю у всьому. Підкреслюю, просто подивіться за останні місяці, скільки повиходило заборон, обмежень, тощо, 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 тощо. Які геть не пов'язані з війною, які геть не пов'язані з обороною країни. Вони робляться виключно для того, щоб якось догодити Євросоюзу. Щоб от ми такі самі, як ви, ми маємо все тупо копіювати, як і у вас. Потрібно воно, не потрібно, чи це погіршує якість життя в Україні, чи це взагалі робить Україну нецікавою для життя. І як підсумок я можу сказати так, що коли почалися Повномасштабне вторгнення, коли багато хто виїхав з України, то порівнювали якісь моменти по життю в Україні з західними країнами. Да? По медицині, по якоїсь соціальній інфраструктурі, по банківській сфері, по всьому, да? По тим ж самим правилам дорожнього руху. І майже у всіх сферах, майже в усіх перевага була на боці України. Українці казали, ну це неможливо, ну, в Євросоюзі все, майже все набагато складніше, набагато гірше, набагато це більше дурдому. Нема такої легкості, такої простоти, такої волі, як в Україні. І ми хочемо додому. Зараз Україна хоче стати не просто Європою, а намагається робити з себе найгірший варіант Європи. Да? Бо за усіх, бо корупцію ніхто не відміняв, якісь моменти притаманні суто нашій державі ніхто не відміняв. Да? А з Європи ми маємо взяти суто виключно одні обмеження, одні заборони і все, що погіршує якість життя в Україні. І тоді буде саме кінцеве питання. Якщо все це зробить саме таким чином, а хто буде жити в Україні? Хто буде повертатися? Якщо люди виїхали вже з країни, і вони розуміють, що вони не зможуть повернутися у ту свободну, вільну Україну з тима усіма правами, які у них були до війни. Зараз це буде геть інша країна, з геть іншими законами, з набагато жорсткішими обмеженнями, схожими на європейські. Тоді люди просто залишаться в Європі. Вони не будуть повертатися в Україну, вони не будуть тут жити, вони не будуть тут працювати, вони не будуть тут сплачувати податки. Нічого цього не буде. Просто люди виїдуть, а Україна залишиться порожня ось цими самими дурними нововведеннями. Все. Крапка. Чекаю ваші коментарі. Якщо сподобалося, ви додивилися до цього моменту. З вас великий палець догори, лайки, вподобайки. Звісно, що підписуємось на канал, натискаємо на дзвіночок, щоб отримати усі свіжі сповіщення про наші нові відео. Нове відео. І дуже-дуже дякую вам, друзі, за те, що дивитесь наш канал, наше відео, за те, що підписуєтесь на нас, за те, що залишаєте ваші коментарі. Для нас це дуже-дуже важливо. Ну а з вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків, з величезною повагою до усіх наших глядачів, до усіх наших замовників, до усіх громадян України. Я все одно, що б воно не відбувалося, я дійсно вірю, що Україна буде квітуча, незалежна, вільна. І врешті-решт ми самі для себе відбудуємо таку країну, в якої нам буде комфортно та вільно жити, і де ми будемо ростити наших дітей, потім внуків, і Україна буде дійсно, має бути дійсно найквітучішою, найзаможнішою і найкращою країною для життя не те, що у Європі, а у цілому світі. Я дійсно на це дуже сподіваюся, дуже в це вірю. Все, це буде Україна.